Вітання всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять сьоме лютого вівторок, отже, у мене на каналі програма «Вівторок подумай разів сорок». Подивіться програму, я сподіваюся, що вам буде до вподоби, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів сорок» я хотів би все-таки згадати і поговорити про приїзд на кордон урядовців українських на чолі з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Всі бачили це таке епічне, шедевральне фото, там, ну, яке викликало і сум, і сміх водночас. Дуже багато всього було різних жартів сказано, написано стосовно цього фото. А проблема в українському зерні, яке вже, ну, на той момент вже четвертий раз в неділю були висипали, це була кукуруза, вже із вагонів на землю. Тобто проблема із зерном, із іншими продуктами так не вирішується. У Польщі у нас проблеми. Ми не можемо і транзитом провозити свою агропродукцію, а тим більше там її продавати. Там є проблеми, і Дональд Туск навіть заявив, що ніби Україна каже, що тільки транзитом, але все-таки якась частина зерна там в Польщі залишається. Ми розуміємо, що мова йде про цінову політику, і це є проблема для польських фермерів, тому вони і протестують, і блокують україно-польський кордон. Хочу ще раз нагадати, все це почалося ще у вересні дві тисячі двадцять третього року, коли почали блокувати деякі пропускні пункти на кордоні польські перевізники, тобто дальнобійники. Але тоді це питання, на жаль, не було вирішено. Українська влада чомусь думала, що якщо вона подасть скаргу на Польщу, а потім і на Словаччину, і на Угорщину, Світову організацію торгівлі, то ніби щось там буде так і вирішуватися. Ну, а все тільки почало більше і більше напруга зростати, і зараз ми маємо серйозну проблему. І більше того, це вже є проблема у всій Європі, і ці фермери, які протестують у Європі, вони, зокрема, і згадують про українське зерно, і вони хочуть, щоб ця вільна торгівля була скасована, щоб знов було мито на нашу продукцію сільськогосподарську і так далі. З цього приводу у понеділок зустрічалися міністри сільського господарства країн-членів Європейського Союзу у Брюсселі. Вони обговорили там спрощення різної бюрократії, бо навіть фермери жаліються, що вони мають дуже багато часу проводити за комп'ютером, заповняти якісь там форми, замість того, щоб працювати на землі. Ну, там і інші моменти тої так званої сільськогосподарської політики аграрної. От там вони намагаються певні речі зробити, але також питання українського зерна, української продукції було на порядку денному. Вони Про нього так і в принципі не домовились, хоча на початку цього місяця було прийнято рішення, що там має бути імпорт певних українських продуктів, зокрема яєць і цукру на рівні дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років. Якщо буде вище, тоді буде мито вже застосовуватися. Так? І в цій ситуації це не вирішило питання, і тому вони будуть ще найближчими тижнями це все обговорювати. В понеділок також відкрилася чотириденна зустріч міністрів сто шістдесят чотири країн Світової організації торгівлі, в яку ми подавали скаргу на Польщу, Словаччину, Угорщину. Я не знаю, там, чи є делегація України, напевне, мала би бути, бо складається враження, що всі обговорюють питання, як вирішити цю проблему з українською сільськогосподарською продукцією, в першу чергу із зерном. А наш уряд піариться, приїжджає і там фотографується на кордоні. І я навіть не, не розумію, на що вони розраховували. Ну, ну ясно, так, двадцять першого лютого. Володимир Зеленський традиційно у своєму відеозверненні роздавав вказівки публічно. Він там сказав, що він доручив уряду поїхати на кордон і зустрітися, зустрітися з польськими урядовцями. І це має бути до двадцять четвертого лютого зроблено. На що вони розраховували? Тобто вони що вважають, що так міжнародні справи вирішуються, так ведуться перемовини, так вирішуються проблеми? Безумовно, що ні. Але це було красиво, все сказано, заявлено, ну, в результаті ноль. А можливо, навіть і мінус для України. Ці поїхали, що вони думали, що е, прийдуть польські урядовці, можливо, на чолі з прем'єр-міністром е, Дональдом Туском. Ну, в той час, якщо не помиляюся, він не був у Польщі. Ну, навіть інші, що вони мали приїхати, все кинути, бо от президент в вечірньому зверненні сказав, доручив, ці поїхали, давайте будемо так вирішувати. Так питання не вирішується. Чи вони хотіли розблокувати в інший спосіб, можливо, фізично? Тобто такий клин би вибудували і пішли би, прорвали цю блокаду, ну тоді треба було це зробити. Але цього також не було зроблено. Одним словом, е, крім гучних заяв, піару, на жаль, ми бачимо, що проблема не вирішується. Але в понеділок, вчора, двадцять шостого лютого, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, вони там говорили якраз питання стосовно українського зерна, і вони вважають, що треба, щоб це зерно йшло в найбідніші країни світу. Я думаю, що це один із варіантів виходу. Хоча ще раз слід зазначити, що зерно то продають приватні структури, і є інформація, що валютні виручки від продажу цього зерна не дуже заходить в український бюджет, що там через інші фірми, які зареєстровані не в Україні, все це відбувається, ця торгівля українським зерном. Можливо, от така буде виважена і контрольована політика продажу зерна найбідніші країни світу разом із тою ж Організацією Об'єднаних Націй, вона дасть можливість також і утримувати е, виручку валютну та податки, щоб вони сплачувалися в український бюджет. Я думаю, що це один із варіантів вирішення цього питання. Знову ж там говорять про невеликі об'єми, ну, я не знаю, що ще треба зробити польським фермерам. Вони вже реально це дратує в Україні, вже не тільки урядовців, можливо, я не знаю, можливо, воно їх і не дратує, але українці вже починають дратувати, так як себе поводять польські фермери, вони висипають зерно. Ну, знову ж, там зараз будуть говорити про політику, там дійсно будуть місцеві вибори в Польщі, тому уряд не хоче так в силовому варіанті вирішувати це питання, бо потрібні голоси фермерів, хоча насправді їх там і не дуже тих фермерів багато стосовно можливостей вибор, на виборах, але менше з тим вони мусять це враховувати, і по великому рахунку кожен уряд захищає інтереси своїх фермерів. Вони не будуть захищати інтереси українських фермерів, інтереси фермерів, хоча знову ж зараз мова йде не про фермерів, а про зернотрейдерів, які, можливо, змушують на якісь корупційні складові от, не приймати рішення, які можна було ще почати приймати, йти на якісь певні компроміси ще у вересні минулого року. В будь-якому випадку ця ситуація, вона серйозно б'є по іміджу України в контексті підтримки українців не тільки в Польщі, а й в інших країнах Європи. Бо ще раз хочу підкреслити, питання українського зерна, питання оцих низьких цін на українську сільськогосподарську продукцію, воно вже є в протестах європейських фермерів. Так, воно не стоїть там на першому місці, воно не є для нас критичним, там більше бояться, що Європейський Союз може укласти, бо там були перемовити угоду з одним економічним об'єднанням Латинської Америки, так, і що звідти піде продукція, яка також буде дешевшою, вони навіть говорять, що вона, можливо, і є шкідливою для вживання, тобто і це там вони піднімають багато питань. Зараз ще раз хочу наголосити, в кожній країні намагаються якось знайти спільний знаменник, поки що не виходить це зробити. В суботу взагалі минуло, коли Макрон приїжджав там на одну виставку, то прорвалися фермери, там були сутички з Службою безпеки, і там мала відкритися виставка в дев'ятій годині ранку, а вона відкрилася тільки після обіду. Тобто багато серйозних проблем зараз потрібно вирішувати. Ну а тут складається враження, що всі займаються, ну, зокрема і українським зерном, я маю на увазі і уряди, і Європейський Союз, а от український уряд, він піариться і приїздить на кордон і фотографується там, і щось там викликає польський уряд. Ну це насправді несерйозно. У будь-якому випадку я буду сподіватися, що це жодним чином серйозно не буде впливати на взаємостосунки з Польщею, бо це навіть як хтось сказав, що якщо Польща і Україна посвариться через зерно, ну це вже буде повний. Тому сподіваюся, що все в нас буде добре, все буде Україна.